Всім великий привіт! Я Дмитро Буряк, з вами Daydrive, і я сьогодні хочу почати нашу нову рубрику. Це автоновини. Що саме за автоновини? Тут буде все. Тут буде про автоновини в світі, в Україні та й взагалі де завгодно. Думаю, що вам ця рубрика сподобається. Якщо вам сподобається, ставте подобайки та обов'язково підписуйтесь на наш канал, тому що ми будемо далі і далі викладувати нові нові відоси, новини та й автообзори. Тож, поїхали! Сьогодні хочу вам розказати про те, що відбувалося в червні 2025 року. Ну і я не хочу починати з якоїсь такої, знаєте, важкої новини, і почну я саме з бренду Xiaomi. Бренд Xiaomi, ми всі знаємо його, це така електроніка і там навушники, і все інше, те, що ми привикли користуватися, вони випускають. І після там якоїсь невеличкої паузи і таких мислень ми знаємо, що вони випустили що автомобілі, так, електротачки. Ну і далі це все не все, це не новина. А новина в тому, що в червні автомобіль Xiaomi, такий собі, знаєте, седанчик, просто взяв і побив рекорд на Нюрбургрингу серед автомобілів серійного випуску. Що я маю на увазі? Він просто побив Porsche Taycan Turbo GT. І це була просто приголомшлива новина, тому що Porsche прям впевнено лідирував на Нюрбургрингу, і він заявив, що мій рекорд ніхто не б'є в ближайший час. Це був рекорд в Porsche 7 хвилин, 7 секунд, кома 55 сотих. І він прям впевнено тримався, поки не з'явився Су-7 Ultra з Китаю. І таки заїхав і сказав, а я просто візьму і поб'ю. 1525 кінських сил зробили свою справу, і Xiaomi встановив рекорд 7 хвилин 5,29 секунд на Нюрбургрингу. Показав крутий результат і навіть майже розігнавшися до швидкості 350 км на годину. Ось дивіться, я хочу вам показати, як це відбувалося. Я не буду вам показувати всі 7 хвилин, я просто хочу показати, як він виїжджає з повороту і впевнено натискає акселератор. Дивіться, як він розганяється. Дивіться, як він це робить взагалі. І так він круто-круто зробив. Xiaomi не заспокоїлись. Вони кажуть, та, слухайте, в нас був прототип, який взагалі вийшов з сьомки, тобто він зробив там 6 хвилин 46 секунд. І ми не будемо зупинятися, тому що ми хочемо побити далі. А кого бити в них є, тому що дійсно, якщо ми будемо брати взагалі з серійних моделей, це рекорд належить суперкару Mercedes AMG One. І він зробив цей круг Нюрбургринга за 6 хвилин 29 секунд. Ну, непогано, я скажу. Ну і виглядає він теж непогано, погодьтеся. І я думаю, що Xiaomi таки будуть намагатися його побити. Ну, будемо дивитися, що буде з ними взагалі, але непоганий старт для Xiaomi, для китайської такої компанії. Взагалі, якщо ви хочете придбати Такі S7 Ultra, вони вже зараз є в продажу і непогана така ціна для такого швидкого автомобіля. Ну, по-перше, він розганяється за менше, аніж 2 секунди, 1,98 до сотні. Ну, по-друге, я вже казав, він має 1548 кінських сил і він має 1770 ньютон-метрів крутного моменту. Це дуже просто приголомшливий результат для ціни, яка стартує від 72 800. 72 тисячі доларів 800 можна придбати таку машину. Клас. Я вважаю, що непогана гонка, якщо ви хочете поганяти. Є з чим порівняти. До речі, ми знаємо Тесла. Ви зараз запитаєте, а що з Теслою? Тесла, як там, Plaid? Plaid теж, в нього є результат 7 хвилин 25 секунд на Нюрбургрингу. Так, він ще повільніше, ніж Тайкан та всі інші. Але теж непогано їде. І я далі хочу продовжити трошечки, так, знаєте, щоб ми, ну, скажімо так, не завжди ж вам такі прям класні новини. Але, до речі, ця новина теж буде класна, але вона стосується України. І поки там якісь наші всі технологічні гіганти борються за те, як вони проїжджають коло, наші гіганти в Україні борються за те, в кого є машина і як вона виглядає, щоб вона була крутіша. Так, і це зараз происходить це все. Коли в нас повномасштабна війна. Так ось, за момент 22-24 рока чи роки українці завезли дуже багато класних автівок. Я не кажу просто класних автівок. Ну, Ford Fusion мені подобається, це теж класна автівка. Ні, я кажу про luxury cars. І я вам навів таку статистику, я її зібрав, ми підготувалися. І в нас є дані з Державної митної служби, що свідчить про те, що дорогі автомобілі вартістю від 70 тисяч доларів було ввезено, це без урахування податків, було ввезено 12 тисяч 90. Автомобілів від 70 до сотні 7999. Одного не вистачило до вісімки. Це теж без урахування податків. І автомобілів від 100 до 200 тисяч доларів без урахування податків 3872. Чи є далі? Є. Автомобілі, які коштують більш аніж 200 тисяч доларів, було завезено 219 автомобілів, що становить 1,8% від загального обсягу. Ну, непогано, я вам скажу. Я не можу сказати, тут, знаєте, це добре, це погано, тому що, можливо, кожному своє. Ну, люди щось завозять, молодці. Завезли от такі от машини, і зараз на них, я думаю, будуть їздити. І я хочу в кінці трошки навести вам деякі теж, я дуже полюбляю статистику, і в нас є теж статистика щодо електрокарів, але це буде трошечки далі.
Далі я хочу привести вам класну новину з приводу баварців. В червні також пройшла така новина, вони зібрали повністю всю статистику, підрахували і сказали, що слухайте, ну непогано, в нас є бренд BMW, який всі там захейтили, сказали, що п'ятірка вийшла взагалі ніяка, вона похожа на китайця, на корейця, на кого завгодно. Ну і баварці такі сказали, ну давайте подивимось на статистику, щось там у нас з BMW-шкою п'яте таке не дуже нормально. Тож, продажі BMW 5 серії впевнено випереджають всіх конкурентів зараз у Європі. Вони показують дуже-дуже чудові результати і вони збільшили свої продажі на 56%. До речі, інший конкурент – це Mercedes E-класа. Він збільшував свої обсяги, та, він теж непогано лідирує, але 19% всього. Ну і на третьому місці A6 Audi всього лиш там 10%. До речі, там не тільки A6, і S6 теж. І там просто 10%. Всі інші вже не набирають такого результату, деякі бренди вже просто провалюються. До речі, вийшла Maserati Ghibli, вона вийшла з пробігу, тобто її вже немає. І я думаю, що тут трошечки теж сказалося на цей результат і Jaguar XF, тому що європейці теж трошечки вони конкурували серед таких машин. Зараз конкуренти знялися, я думаю, що трошки відсотків вони відкотили і на BMW, і на Mercedes, і на Audi. Але BMW класно лідирує, і я ще добавлю і додам, що в 2024 році BMW показала дуже крутий результат по якості. Вони вийшли на першу сходинку, обігнали і Toyota, і всіх інших. Я не вірив, поки я сам не побачив цю статистику, тому що BMW, ви серйозно, на першій сходинці по якості, і це так. І, до речі, ви бачили X7 їх нову? Я теж не бачив, але вже засвітилися в мережі їх фоточки. І ось вони, дивіться. Ну і вони сказали, що в нас крута BMW X7, вона буде вже випускатися в 26-му році, дебютувати вона буде в 26-му, повністю вона в 27-му вийде на серійне виробництво. І вони там просто додали дуже-дуже дофіга всього і написали, що просто буде неймовірна сімка, яка буде прям просто супер. Але те, що ми бачимо на фотках, ми бачимо, що в нас також двохповерхові фари залишилися. Ну і, в принципі, платформа Claire, нікуди вона не ділася, вона теж буде на платформі Claire, на якої була і попередня модель, ту, яку ми бачимо. Також там будуть 3-літрові 4,4 мотори. Ну, тобто, якби, чуваки, а де зміни-то? Що ви там, що відбувається? Да, вони додають м'який гібрид. М'який гібрид 48 вольтний. Це ми вже всі бачили, ми знаємо, як воно працює. Воно працює непогано. Якщо ми повністю проаналізували би X5 вже нового покоління вже в рестайлінгу J05, 23-го року. Він дійсно непоганий. Ми вже перевірили, скільки він дійсно розходує пального, тому що в характеристиках там просто було щось скажене, і ми не вірили. І дійсно так, тобто вони всі йдуть м'які гібриди, вони всі ті, які йдуть на 3-літровому бензині, ми думали, що вони будуть все ж таки жрати десь 15 літрів, як це і було і відбувалося. Ні, він дійсно показує класні результати по економії пального. Він десь 10-11 літрів витрачає по місту. І саме головне – розгон. Тобто зараз він за 5,5 секунд до сотні розганяється, це завдяки тому, що в нього стоїть м'який гібрид. Клас! Мені подобається те, що вони роблять. Я думаю, що баварці 100% молодці, і прихильники цього бренду, я думаю, радіють. І я думаю, що незабаром ми побачимо далі їх зростання. Це дійсно круто. Але що ми будемо бачити з таким автомобільним брендом, як Tesla? Я, до речі, думаю, що Ілон Маск, він там щось зараз робить, щось там він крутить, щось він там мутить. І, по суті кажучи, він намагається зробити, щоб цей бренд його якось ще зростав і зростав, але на тлі того, що ми бачимо, ми не бачимо сильного зростання. І такі, якби, давайте дивитися, що з Теслою коїться. Ми побачили Model 3, ну вже ми до неї звикли, і вона якби, ну, просто після рестайлу. Окей. Ми побачили навіть рестайлову Model Y. Ну, якби теж після рестайлу непогано, нормально, там монобров, все інше, ми якби це вже бачили в світі. Ми всі звикли до Tesla Model S, ми їх бачимо дуже часто на наших світлофорах, на наших дорогах, вони стоять, вони дуже однакові. І, ну, я скажу так, якось розрізнити їх, ну, не кожен може. Тобто, умовно кажучи, так, ми бачили Model S, яка випускалася ще з 2012 року, і трошечки невеличкий рестайл, зараз така ж майже машина. Ну, тобто там практично все те ж саме. Так, ми бачимо там інтер'єр, ми бачимо екстер'єр, де оновлення Model S. І Tesla така подумала і сказала, а ми будемо оновлювати Model S, Model X, але трішечки. Що таке трішечки? Трішечки це все ж таки вони викатили в червні, що буде оновлення Model S, воно вже вийшло, буде оновлений Model X, і ми такі всі, клас, новий кузов. Ні! Буде оновлені диски. І ось вони, дивіться, які тут декілька таких малюнків. Ну, непогані диски, диски і диски, ну окей, ну якби це можна придбати і так, не обов'язково чекати ваше оновлення. І далі вони сказали, знаєте що? Що в них буде кольоровий амбієнт. Тобто підсвітка салона в них вже буде кольорова, і вона може змінюватися ось от так. Дивіться, як він крутить. Клас. Я думаю, що це просто інновація. От така інновація, на яку ми всі чекали. Тесла, дякую. Ну, чуваки, ви потужні хлопці. Дійсно потужні. Ще в них оновлення є Вони сказали, що в них буде непогана машина їхати. І так приблизно нічого там не змінилося. Тобто в них що було? 670 сильна версія і 1020 сильна в плейді. Так вони і залишились. І те, що вони кажуть, що в них була ємність батареї <laughs> 700 кВт, ємність батареї на Теслі, клас. <laughs> Вона проїжджає кругосветку. Як була ємність 100 кВт, так вона і залишилася. Тобто воно коснулося, вони трошки збільшили, покращили, скажімо так, шумоізоляцію. Вони зробили кольорову ambient підсвітку в себе в салоні, таку от таку тонесеньку-тонесеньку, як на той Хонді, не за 20 тисяч доларів, чи за 17, чи за 15, скільки вони там коштують. Тобто, блін, ніфіга. І ми чекаємо, чекаємо, щось воно буде, ну, побачимо, не знаю. Хоча я пам'ятаю, що Маск, коли вийшла ще перша Tesla Model S, він сказав, ну, перша Tesla не Model S, я знаю, а була Roadster. А коли вийшла Model S, він сказав, знаєте що? Він сказав, це буде машина, яка буде вічна. Тобто вона буде випускатися в цьому кузові постійно. І всі такі думали, ну, напевно, це жарт. А от я от зараз вже задумаюсь, якщо він в 12-му році її випустив, а зараз 25-й, і 13 років вона виходить майже однакова, можливо, він щось мав на увазі. Побачимо. Далі я хочу повернутися до українських реалій знов. І, як я обіцяв, трошки хочу проговорити про електромобили, які популярні в Україні. Серед електромобілів, які ми можемо побачити, я виділив 5, і я 100% впевнений, що ви будете трошки вражені, тому що я навіть не очікував такого результату. Отже, що відбувалося? В травні 2025 року український автопарк поновили 6168 авто на електротязі. Ну, це нормально, це абсолютно нормальні результати, ну, якби окей. 6100 не замало, але ну добре. Ну, далі ми будемо там, я думав, що ж там таке, якісь там автомобілі будуть. За регіонами. Отже, на першому місці була Львівська область. Це 799 одиниць, 91% з яких вживані. Ну так, тобто нових там було 9. Далі місто Київ, 779 одиниць, 59% вживані. І Київська область, 556 одиниць, 67% вживані. Далі йде Дніпропетровська область, далі Одеська область. І, по суті кажучи, ну, непоганий результат. Немало машин. За даними аналітиків, в частині нових авто найпопулярнішим електромобілем на ринках Києва, Київської області та Дніпропетровщини став Volkswagen ID Unix. Це новий ID. Ми бачили ID4, потім ID4 трошки вже змінився Unix. І зараз дуже популярний цей Unix, тому що він непогана машина і коштує, ну, по суті кажучи, своїх грошей.
Хоча я би не брав би, напевно, Unix, тому що коли ви берете прям новий Unix, він 100% вже не буде коштувати так, як він коштував, і він буде впадати в ціні. Я би брав вживану машину, Теслу, биточок з Америки, привезли, трошечки його відремонтували і поїхали. І далі ви будете кататися і потім за такі ж гроші продасте. Це моя суб'єктивна думка, тому що знаю, як китайські машини падають. Але якщо ви хочете китайську машину, ми теж їх завозимо, можете звертатися до нас. Невеличка така секунда реклами. Далі, на Львівщині, в Одеській області частіше обирали Honda ENS1. Ну, не дарма, тому що машина, по суті кажучи, непоганий результат показує по рейнджу, і вона, ну, якби по коштовності вона не коштовна, вона нормальна машина, коштує своїх грошей. Я вважаю, що непоганий результат. В сегменті ввезених за кордоном вживаних авто зараз в нас лидирує Tesla Model Y. Ну, як би ми це очікували 100%, тому що їх беруть, вона прям машина, я думаю, що на будь-який смак. Вона підходить для айтішників, для депутатів, для всіх, кого завгодно ми можемо брати, і просто нею можуть їздити всі. Машина без якихось рамок. Тобто це просто без лімітів машина. Далі Model Y, до речі, максимально обігнав це Київ і область, Львівщина і Дніпропетровщина. А от Одеська область, тут ви не очікуєте взагалі. Просто пум. Знаєте що? Nissan Leaf. Я взагалі пам'ятаю, як починалася ера електрокарів, і ми ці Nissan Leaf завозили ще в 16-17 роках. І це була така просто космічна якась машина. Потім вона дуже-дуже всім приїлася, потім з'явився новий Leaf, він оновився, і ми до нього дуже швидко звикли, і він вже не визвав такого фурору. Тобто ми такі, ну типа, ну Leaf, ну окей. І не визвав він фурору за чого? За того, що, пробачте, ну, батарею могли би там поставити трошки покраще. Так, ви кажете, що 350, ну 350 він ніколи не проїжджає. І далі ми якби всі від нього трошечки так відвернулися. І цей Nissan Leaf, я вам скажу, подумав, почухав. І знаєте, що він зробив? Вирішив оновити свою модель. В 26-му році повністю вже буде на дорогах наших нова модель, нова модифікація Leaf. Це повністю оновлена машина. Вона, до речі, ну, непогана. Я вам скажу, що якщо ми повністю подивимось на то, як вона, які в неї там характеристики, характеристики непогані. Ну, тобто вона там отримала, ну давайте так, я спочатку відразу почну. Там є дві моделі буде, це стандарт і Extended. Ми звикли, до речі, там S, SV, SL. Дивно. Стандарт Extended. Можливо, там буде все ж таки, вони повернуться до S, SV, XL. Просто якби вони будуть ще відрізнятися на стандарт і Extended. Стандарт, що таке стандарт? Це 52 кВт годин батареї.
Да, 52 кВт. І вони кажуть, що 52 кВт ці будуть проїжджати 436 км. Ну, от я тут взагалі не повірю. Ну, блін, ну правда не повірю. Ну, хлопці, ну пробачте, ну не будуть воно проїжджати 436 км на 52 кВт. Розганятися вона буде за 8,6 секунди, і в неї буде 176 кінських сил. Кінські сили, секунди, я згоден, що там буде невеликий мотор стояти, він не буде нормально жрати цю батарею, але 436 аж ніяк просто не віриться. Але що вона зробила далі? Вона зробила Extended. Extended буде 75 кВт батарею мати. Це ж вже непогано. Вона буде розганятися на одну секунду більше, точніше, скоріше, 7,6 секунд до сотні. І буде мати 218 кінських сил. Запас ходу в неї буде 604 км. Ну, блін, я теж не повірю, що в неї 604 км. Ну, пробачте, ну не буде такого. Ну як? 75 кВт на годину? Добре, вона буде трошечки легша, ніж Tesla Model Y. Я думаю, що можливо, ну максимум 500, можливо. Ну 604 точно ні. Але що вони зробили? Вони зробили дуже класно. Вони вивчили, я думаю, китайський ринок, і вони зрозуміли, що або зараз, або ніколи. Їм треба щось робити, їм треба прям кудись там їхати і щось прям, ну, зі своєї машини от прям вижимати. Вони поставили класні панелі дисплейні 14,3 дюйми, тобто вони вже зробили велику панель, великий дисплей, 18-19 дюймів колес – це така собі історія. В них буде коефіцієнт лобового опору 0,25, ну теж така собі історія, але ми розуміємо, що він трошки зависокий, тому що, наприклад, Mercedes ENS він показує 0,2, а Lucid Air він показує 0,2, 0,2, ну, тобто майже 0,2 і так далі. Ну і далі, що вони сказали, що платформа буде в них братися з Nissan Ariya, яку ми вже всі знаємо, і трошки хтось її полюбив по китайському автопрому. Тобто вона з Китаю нормально їде. Так, там є дуже багато негараздів, один з них, як на мене, це CarPlay і все інше, але він вже налаштовується через всякі блочки і все інше. Ну, таке. Платформа непогана. Я думаю, що він буде дійсно класно виглядати. І він дійсно виглядає, ну прям класно. Тут в них ще панорамний дах з'явився, зміни тонування буде. Я дуже-дуже сподіваюся, не як в Зікрі в першому особливо, як там буде такий синій колір. Електропривід дверей багажника. Вау, чуваки, просто. Камери кругового огляду, акустика Bose, покращена система напівавтономного руху ProPilot Assist. Тобто це такий собі автопілот в таких лапках, в дуже-дуже таких великих, тому що, ну, ми всі бачили, і ми знаємо, як це все працює. Ну, добре, ну, буде такий асіст. По суті кажучи, ну, нічого такого, нічого дивного взагалі немає. І він також буде мати якісь там ліхтарі задні, які можуть повністю там міняти якось свої Тобто ви там можете виставляти якісь там малюночки, і вони будуть це все показувати, як, по крайній мірі, вони так пишуть. Чи буде воно це, чи не буде, не знаю. І передні теж фари в них, ну, достатньо непогано, все це діодне, все це прикольно. Сховані також ручки задніх дверей, ну це для аеродинаміки вони зробили. І я думаю, що, по суті кажучи, більш такого нічого цікавого не буде. Але виглядати вона буде дійсно шикарно. Я думаю, що машина буде дійсно на якогось поцінювача. Тобто це не кожен її купить. І саме головне, знаєте, що зробити? Nissan, знаєте, що зробіть? Ціну зробіть. Тому що якщо ви зробите ціну на цю машину 45 тисяч баксів, її ніхто не купить взагалі. Якщо ви зробите ціну на неї там десь 35-30, так, я думаю, що вона піде і вона, ну, можливо, буде шукати свого поцінувача і того, хто буде її дійсно купувати, тому що, ну, якби в неї вже є історія. І до цієї історії звикли. І в неї є прихильники, 100%. І я думаю, що дуже багато таксистів теж і прихильники, і вони будуть купляти, коли вони трошки впадуть. А впадуть вони тоді, коли вони з'являться на Копарті, на іншуренсі автоаукціоні, де просто можна їх придбати, биточок, привезти, зібрати і поїхали. А так, я думаю, що незабаром вони будуть вже на наших дорогах. Прикольно, класно, будемо бачити. Що ж, в мене все. Я думаю, що я вас не дуже сильно втомив. Якщо я вас не дуже сильно втомив, ставте, будь ласка, подобаєчку і підписуйтесь на наш канал. Будемо ще вам знімати новини зі світу та із України про авто, тому що ми їх дуже-дуже-дуже любимо. Па-па, дякую, що дивилися.